Гейман. Коралін. Розділ восьмий. Тепер інша мати мала здоровіший вигляд, ніж досі. Щоки її ледь зарум'яніли, а коси її ворушилися ліниво, мов розімліли розімлілі змії в теплий день. Чорні гудзі її очей виблискували, мов хто їх допіру начистив відполірував. Вона пройшла крізь дзеркало. От ніби то було не щось тверде. А рідке, як вода, і витріщилася на короліну. Потім відімкнула дверця та маленьким срібним ключем. Узяла Короліну на руки достуту, як це робила справжня королінина мама, коли її донечка була набагато менша, і ну люляти ще на півсонну дитину, от ніби то було немовля. Інша мати занесла Короліну до кухні і дуже обережно поклала її на бар стійку. Короліна зробила зусилля, щоб прокинутися. Пам'ятаючи тільки, що її допіру люляли й любили і бажаючи, щоб це тривало й далі. Але за мить збагнула, де це вона і з ким саме. Бачиш, люба моя короліно, обізвалася до неї інша мати, я прийшла і забрала тебе з тієї шафки. Тобі треба було піднести урок, але ми тут пом'якшуємо наші вироки милосердям. Ми любимо грішника і ненавидимо гріх. І віднині, якщо ти будеш доброю дитиною, що любить свою матір, якщо будеш слухняна і говоритимеш чимно, ми з тобою, я і ти, чудово розумітимем і любитимем одна одну. Короліна продерла заспані очі. Там, у комірчині, були інші діти, повідомила вона. Давні, з давно минулих часів. Справді перепитала інша мати, жваво рухаючись поміж сковорідками і холодильником, носячись із яйцями і сирами, маслом та шматом покраєного бекону. – Так, наполягала короліна, вони були там. Гадаю, ви хочете перетворити й мене на одну з них, на мертву шкаралущу. Інша мати лиш лагідно усміхнулася. Однією рукою вона била яйця і виливала їх у миску, а іншою підбивала й вертіла їх. Тоді кинула кавалок масла на сковорідку, де воно засичало, запирхало, а господиня тим часом порізала сир тонкими шматочками. Тоді злила розтоплене масло і сир в яєчну суміш і знов усе те попідкидала, поколотила. А я думаю, ти просто дурненька, моя люба, відповіла інша мати. Я люблю тебе і завжди тебе любитиму. До речі, ніхто розумний не вірить у привидів, а це тому, що всі вони такі брехуни. Вчуй дух чудового сніданку, що я готую для тебе. Вона вилила жовту суміш на сковорідку. «Омлет з сиром, твій улюблений. Рот Кароліни наповнився голодною слиною. Ви любите ігри, сказала дівчинка. Таке мені розповіли. Чорні очі іншої матері зблиснули. А хто ж їх не любить, тільки й мовила вона. Еге ж, сказала Кароліна. Вона злізла з бар стійки і сіла за кухонний стіл. Бекон шкварчав і пирхав на грилі. Пах чудесно. Чи не було б вам приємніш, якби ви здобули мене в чесному змаганні? запитала короліна. Можливо, відповіла інша мати. Вона, хоч і зберегла незворушний вигляд, але її пальці засіпались, забарабанили, а червоний язик облизав їй губи. Що саме ти пропонуєш? Я, сказала короліна, обхопивши руками коліна, щоб не трусилась. Якщо програю, залишуся тут із вами навіки, і дозволю вам любити мене. Буду вам найсумліннішою дочкою, їстиму вашу їжу і гратимуся в щасливій сім'ї. І дозволю, щоб ви нашили мені ті ваші гудзики на очі. Інша мати втупилася в неї не кліпаючи чорними гудзиками очей. Звучить дуже гарно, похвалила вона, а якщо ти не програєш, тоді ви мене відпускаєте і відпускайте всіх моїх справжніх батька, матір, тих померлих дітей, усіх, кого ви запопали у вашу пастку. Інша мати вийняла бекон з-під гриля і виклала його на тарілку, тоді скинула сирний омлет із сковорідки на тарілку та так управно, що він мов сам собою склався в чудову омлетову форму. Жінка поставила тарілку із сніданком перед короліною, а ще склянку свіже помаранчевого соку й кухоль пінистого гарячого шоколаду. Так, сказала вона, мені до вподобиться гра, але яка саме буде у нас гра? В загадки, на знання чи на вправність? Гра в пошуки роздобутки, запропонувала Короліна, пошуки речей, людей. І що ж, на твою думку, ти маєш вишукати у цій грі в хованки, Короліно Джонс? Короліна повагалася мить, а тоді сказала Моїх батьків і душі дітей, що в зазеркалі. Інша мати так звитяжно заосміхалась, аж короліна засумнівалася, чи правильний зробила вона вибір, одначе вже не передумаєш пізно. Домовились, кинула інша мати, а зараз з'їж свій сніданок, моя солоденька, не потерпай, він тобі не зашкодить. Короліна втопила очі в той сніданок, ненавидячи себе за те, що піддалася так легко, але ж вона помирала з голоду. Як я можу бути певна, що ви дотримаєте слово? – запитала короліна. Я присягнусь, запевнила інша мати. Присягаюся могилою моєї рідної матері. А вона в могилі, доскіпувалася дівчинка. Отак. вигукнула інша мати. Я сама її туди поклала, а тоді, бачу, мати силкується вилізти звідти, то я її знов туди запхнула. Покляніться чимось іншим, щоб я могла покластися на ваше слово. Моєю правицею, піднесла свою праву руку до гори інша. Звільно поворушила вона довгими пальцями, демонструючи нігті, такі схожі на кігті. Присягаюся правицею. Добре. стинула плечима Короліна. Домовились. Вона розважливо спожила свій сніданок, щосили стримуючи себе, аби не проковтнути їду, мов голодна вовчиця. Поки дівчинка їла, інша мати невідривно вдивлялася на неї. Нелегко було збагнути вираз у тих чорних гудзях материних очей. Але Короліні подумалося схоже, інша також голодна. Вона випила помаранчевий сік. Але не змогла присилувати себе хоч сьорбнути гарячого шоколаду, дарма що знала, він буде їй до смаку. Де можна мені розпочати пошуки? запитала Короліна. Де хочеш, зрунила інша мати, таким тоном, ніби їй і справді було байдуже. Короліна подивилася на неї і тяжко задумалася. Не було сенсу, вирішила вона, обстежувати сад і позабудинкову територію вони не є справжні, а отже. «І не існують. Не існували ні занедбаний тенісний корт, ні бездонний колодязь у світі іншої матері. Справжнім, реальним був тільки сам будинок. Дівчинка роззирнулася по кухні. Відкрила духовку, зазирнула до холодильника, покоперсалася у відділенні для салатів холодильника. Інша мати ходила на зерці за нею, дивлячись на Кароліну з посмішечкою в кутиках своїх губів. До речі, а які душі завбільшки? запитала короліна. Інша мати вмостилась за кохоним столом, прихилившись спиною до стіни, але так нічого й не відповіла. Вона поколупалася в зубах своїм довгим нігтем із червоним лакуванням, а тоді почала легенько постукувати. Тук, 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 по відполірованій чорній поверхні своїх чорногудзикових очей. Гаразд! Мовила короліна, і не кажіть мені байдуже це не має значення допоможете ви мені чи ні. Всі знають, що душа завбільшки з пляжного м'яча. Вона сподівалася, що інша мати бовкне щось, ніби дурниці, вони завбільшки з дозрілу цибулину чи валізу, а чи дідусеві годинники, але інша мати просто усміхалася. А те постукування пальцем по гудзику оку було таке постійне і нескінченне, мов крапотіння води з нещільно закрученого крана. І тоді короліна збагнула то й справді капотить вода. А інша мати, мов випарувалася, дівчинка лишилась сама одна на кухні. Короліна здригнулася. Вона воліла, щоб інша мати була в якомусь одному місці, бо якщо ця жінка ніде. То вона може перебувати де завгодно, і зрештою, те, чого не бачиш, воно завжди страшніше. Дівчинка заклала руки в кишені, і пальці зімкнулися навколо заспокійливої форми камінчика з отвором посередині. Вона вийняла камінчика з кишені і, тримаючи перед себе, мов якого пістолета, вийшла в коридор. Ніде жодного звука, крім того крапотіння води з крана. Короліна подивилася в дзеркало у кінці коридору. А воно на мить затуманилося, і в ньому неначе попливли обличчя, невиразні, безформні. А тоді обличчя зникли, і в дзеркалі не стало нікого, крім дівчинки. За малою зростом, як на її вік, і в руці вона тримала щось таке, що ледь жевріло, мов зелена жаринка. Короліна перевела погляд на свою руку. В ній був простий кримішок із просверленою дірочкою, брунастий некоштовний камінчик. Тоді знов перевела погляд на дзеркало, там її камінчик мерехтів, мов якийсь марахт. Та ось із камінчика в дзеркалі вихопився промінь зеленого полум'я і полетів до короліниної спальні. – вихопилось у короліни. Хучі за тим променем до спальні. Коли короліна увійшла, іграшки схвильовано затріпотіли, от ніби раді були бачити її. А маленький танк викотився з коробки для іграшок, щоб привітати малу господинку, і переїхав своїми гусеницями кілька інших цяцьок. Та ось він гепнувся на підлогу і перевернувся та так і лишився лежати на килимку, мов жук, що перекинувся на спину. Танк гурчав і ганяв свої гусениці по колу, аж поки дівчинка взяла його і поставила на ноги. Засоромлений танк утік під ліжко. Короліна роззирнулася по кімнаті. Позаглядала в шафки і шухлядки, тоді взяла коробку для іграшок за один край і висипала всі іграшки на килимок. А вони забурчали, почали потягатися, звиватися з незвички, звільнившись від обіймів одне одного. Сіра кулька викотилась на підлогу і стукнулася об стіну. Короліна подумала, що жодна з іграшок не є дуже схожа на душу. Взяла, порозглядала срібний браслет з амулетами. З нього звисали крихітні тваринки амулетики, які гасали одна за одною по периметру браслета, так що лисиця ніколи не доганяла кроля, а ведмідь не міг угнатися за лисицею. Короліна розтулила долоньку і подивилася на камінчик з отвором, сподіваючись дістати якусь підказку, але не отримала нічого. Висипані з коробки іграшки здебільшого позалазили під ліжко, поховалися там, а ті кілька цяцьок, що залишилися на видноті зелений пластмасовий солдатик, скляна кулька, яскраво рожеве йойо -йо і подібний дріб'язок, то все були такі речі, яких повно на дні коробок для іграшок у реальному світі, забуті, покинуті і нелюблені. Короліна вже хотіла піти пошукати де інде. А тоді згадала той голос у пітьмі Тихий тихий шепіт. І що він сказав їй робити? Вона взяла камінчика з отвором і підняла на рівень свого правого ока, приплющила ліве око і подивилася на кімнату крізь той отвір у камінчику. Світ, яким вона його побачила крізь камінчик, був безбарвно сірий, мов малюнок сірим олівцем, все здавалося сірим. Ні, не геть усе. Щось там блищало на підлозі. А, барва, мов жарина в коминку дитячої кімнати, а чи, мов червоно-гарячий тюльпан, що хитається під травневим сонцем. Побоючись, що коли вона відірветься оком від камінчика та ніби жарина щезне, короліна простягла ліву руку, мацуючи, де ж воно, те, що я ріє. Та ось її пальці зімкнулися навколо чогось гладенького й прохолодного. Вона його підхопила, а тоді відвела камінчик з отвором від ока, щоб розглянути знахідку. Скляна кулька з дна коробки для іграшок невиразно сіріла на рожевій її долонці. Короліна знов піднесла дірявого камінчика до ока і подивилася крізь камінчик на кульку, і знову кулька запалахкотіла, заіскрилася червоним вогнем. І чийсь голосочок прошепотів їй у голові. Як по правді, пані, то я оце подумавши, переконався. Я, звісно, був хлопчик. Ой, але тобі треба поспішати, ти маєш знайти ще двох із нас. А, та карга, вже розсердилася на тебе за те, що ти відкрила мене. Якщо я маю це зробити, подумала короліна, то тільки не в цих її одежинках. Той перевдяглася знову в свою піжаму, блакитний халатик, узула свої капці. Охайно склавши і залишивши сірий светрик і чорні джинсики на ліжку, а жовто гарячі черевики на підлозі біля коробки для іграшок. Дівчинка поклала кульку в кишеню халатика і вийшла в коридор. А тут щось як ужалить її в обличчя, в руки, Так чи шкіру, пісок на пляжі вітряного дня, прикривши очі долонями, короліна пішла далі. Піщані укуси жалили все дужче, а й ти ставало дедалі тяжче і тяжче, от ніби вона вступала вже проти буряного вітру. Лихий то, був вітер і до чого ж холоднющий. Короліна ступила крок назад на вже пройдений шлях. Ой, ступай вперед! прошепотів примарний голосок їй на вухо. Бо карга сердиться. Короліна все ще в коридорі, знову ступила крок уперед, аби тільки втрапити в новий порив шквалу, який колов їй щоки, обличчя, невидимим піском, гострим, як голки, як бите скло. Грай, чесно! крикнула короліна в той вітер. Відповіді не було, але вітер іще раз шмагонув дівчинку злостиво, а тоді ослаб і вщух зовсім. Минаючи кухню, короліна у тиші, що зненацька запала вчула крапотіння води з незакрученого крана. А чи то довгі нігті іншої матері нетерпляче вистукували по стільниці? Їй так кортіло глянути, що ж там, але вона погамувала це бажання. Ще кілька кроків, і дівчинка опинилася перед парадними дверима і вийшла на двір. Короліна зійшла униз по східцях і подалася круг будинку до помешкання інших пан Примули й форсібіли, лампочки навколо їхніх дверей спалахували й гасли тепер майже безладно, тож не виходило жодних слів, які б могла втямити короліна. Двері були зачинені. Що, коли вони замикані? Дівчинка щосили їх штовхнула. Спочатку двері не піддавалися, а тоді раптом розчахнулись, і короліна вскочила, спотикаючись у темне приміщення. Дівчинка затисла в кулачку того камінчика з отвором посередині і рушила в Чорноту. Вона сподівалася, що опиниться посеред зали, а попереду буде за завісою сцена, але там не було нічого. Там панувала темрява, а театр був порожній. Обережно посувалася вона вперед. Щось зашелестіло над головою. Короліна подивилася вгору, де пітьма була ще густіша, і в цю мить наступила на щось ногою. Вона нахилилася і підняла ліхтарик, увімкнувши його, обвела променем приміщення. Театр був покинутий і занехаєний. На підлозі валялися потрощені стільці, і старе запелюжене павутиння оповивало стіни, звисаючи з перетрухлих балок і з майже перетлілих оксамитових завіс. Знову щось шелеснуло. Короліна спрямувала промінь ліхтарика вгору, на стелю. Там висіли якісь киселеподібні істоти, позбавлені хутра. Дівчинка подумала, що колись вони мали обличчя, можливо, навіть були собаками, але які собаки мають шкіряні крила, мов кажани, які пси можуть висіти догори дригом, мов павуки, чи ті ж таки кажани. Світло стурбувало ті створіння, й одне з них знялося в повітря, важко б'ючи крильми запелюжене повітря. Воно пролетіло так низько над короліною, що вона мусила пригнутись. Створіння сіло на далекій стіні, а тоді рушило, чіпляючись кігтями назад, до того гнізда, кажанопсів під стелею. Короліна піднесла камінчика до ока й, дивлячись крізь нього, оглянула приміщення, шукаючи щось таке, щоб жевріло чи блищало. То був би певний знак, що в цій залі є ще одна захована душа. Проманем ліхтарика вона обмацувала залу. Все вишукуючи, видивляючись, а від густих порохів у повітрі промінь здавався чимсь майже твердим. Щось там таке видніло за зруйнованою сценою на стіні за кулісами якесь сіро біле, удвічі більше за Кароліну, воно приліпилося до стіни, мов слимак. Короліна зробила глибокий вдих. Я не боюсь, запевнила дівчинка саму себе. Тільки не я. Сама собі дивуючись, видерлась вона на стару сцену, підтягуючись і втоплюючи пальці спорохнявіле дерево. Підступивши ближче до тієї прояви на стіні, вона розгледіла то якась подоба мішка, чогось такого, як торбинка з павучими яйцями. Від променя те щось затіпалося. Щось там було в тім мішку, наче людина, але наділена двома головами. І двічі більшою кількістю рук і ніг, ніж мало бути в когось одного. Та істота в мішку здавалася жахливо безформною, недоробленою, от, ніби зліпили з пластиліну двох людей, а тоді розігріли і сплющили в одно. Короліна завагалася ближче підступати до тої маси їй не хотілося. Собакокажани почали одне по одному спадати зі стелі й кружляти по театру, наближаючись до дівчинки, але не чіпаючи її. Мо, тут і немає жодних захованих душ, подумала короліна, то чи не ліпше буде вшитися звідселя і пошукати деінде? Вона востаннє оглянула приміщення крізь продірявлений камінчик. Занедбаний театр мав блякло сірий вигляд, але щось. Брунасте жевріло розкішно яскраве, мов полірована деревина вишні всередині мішка. Хоч би що там жевріло, а його тримала одна з рук істоти, приліпленої до стіни. Повільно рушила короліна по тій сирій сцені, намагаючись видавати якнайменше шуму, побоюючись, що коли вона потурбує ту почвару в мішку, воно розплющить очі, побачить її і тоді. Це було б найстрашніше, що тільки вона могла собі уявити, що воно вирічиться на неї. Серце калатоло в грудях дівчинки, ще крок. Ще ніколи короліні не було так страшно, але крок за кроком вона підступала все ближче, ось і мішок. Тоді вона проштовхнула свою правицю в ту липучу, чіпку білість, що висіла на стіні. Королінина рука заглиблювалась. А те, ніби павутиння від цього тихо лоскотіло, мов крихітний вогник, а ще ж воно липло до її шкіри, до одежі, до стоту, як облипає справжнє павутиння, як клеїться карамельна начинка. Та ось дівчинка таки добулася туди вгору і доторкнулася до холодної руки, пальці якої, відчувала вона, були сціплені навколо ще однієї скляної кульки. Шкіра почвари була слизька, мов вимащена киселем. Короліна сіпнула кульку до себе. Спочатку нічого не сталося. Досить таки міцний був стик пальців поторочі. А тоді один по одному ті пальці послабили свій стіп, і кулька ковсь і вислознила в королінину руку. Раденька, що почварені очі так і не розлупилися, вона просмикнула свою правицю на волю з того липучого павутиння. Посвітила на ті два обличчя і виснувала, ніби схожі на молодші версії пан Примули і Форсібіли, але так скручені і сплющені докупи, неначе два шматки воску, розтоплені і злиті в одну моторошну річ. Зненацька, без хоч би якого попередження, одна з чотирьох рук потвори хапка Кароліну за правицю. Однак слизькі нігті лиш дряпнули шкіру дівчинки і не схопили руки надто слизької від павотиння, і короліна змогла відскочити, і тут розлопилися ті очиська. Чотири чорні гудзі зблиснули, вирішившись згори на дівчинку, і два голоси, яких короліна в житті не чувала, заволали до неї. Один голос мов шептав нарікав. А другий роздзищався, мов сердита тлуста муха гаруха між шибок. Але промовляли вони в одно Злодюга Відзай! Стій, злодюга!». Довкола залопотіли крильми кажено, пси, короліна почала свій відступ. Але швидко збагнула. Хай там яке страхітливе було потворисько на стіні. Те, що колись виступало на сцені, як інші пани примула й форсібіла, воно лишалося закоконоване і приклеєне до стіни павутинним мішком. Воно не здатне було переслідувати її. Кажанопси хляпали крильми, лопотіли, пурхали довкола неї, але ніякої шкоди їй не завдавали. Короліна злізла зі сцени і посвітила ліхтариком, шукаючи виходу зі старого театру. Тікай, паночко. захлипав дівчачий голосок у її голові. Тікай, не гайся, ти вже маєш двох із нас. Тікай з цього пекла, поки ще тече кров у твоїх жилах. Короліна вкинула нову кульку до першої, в кишеньку. Он двері, вона підбігла і потягла з усієї сили, відчинилися нарешті.